Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами про догляд за волоссям. Я тестувала серію повністю, там не 3, 4, 4 засоби. Мені присилав мейкап клуб на тестування, тому я вже поділилася своїм відгуком там і тепер хочу розповісти і вам, моїм підписникам. Це бренд Biolage. Він йде як професійний бренд, не дуже бюджетний, якщо чесно, але він позиціонує себе як салонний догляд. І в мене була серія, яка називається Bond Therapy. Це саме для відновлення хімічно пошкодженого волосся. Це що означає? Що волосся, яке постійно фарбується, тому що воно хімічно пошкоджується, чи, можливо, там якісь такі там салонні процедури ще робили з волоссям, від якого воно пошкодилось. Ну, от таке все. Тому протестувала, я майже місяць користувалася, і в мене є розгорнутий відгук. Тому, кому цікаво послухати, то залишайтеся далі. І не забувайте підписуватись на канал, тому що вже нас, ну, залишилось насправді дуже-дуже трошечки, щоб була 1000. І відразу тоді роблю розіграш на каналі. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку на це відео. Ну, а ми давайте перейдемо вже до обговорення серії. Отже, буду розповідати в тій послідовності, в якій ці засоби використовуються. І перший засіб це ось такий, він називається пре-шампунь. Взагалі, я вперше таким користуюсь. Взагалі, в мене завжди були просто шампуні, а це пре-шампунь. Він наноситься на вологе волосся, ну, от ви ще не мили, нічого не робили з волоссям, просто намочили, потім нанесли ось оцей засіб, залишили десь хвилин на 10, і потім, не змиваючи цей засіб, ви наносите шампунь і вже потім все разом змиваєте. Це ось так працює. Я так розумію, ці 10 хвилин, які цей засіб на волоссі, він якраз і відновлює ваше пошкоджене волосся.
Там все, що потрібно, все там робить. В складі є кокосова олія, є лимонна кислота. Я так розумію, саме ці компоненти і працюють з посіченими кінчиками, з пошкодженими. Насправді я побачила результат. Ось ви можете зараз подивитися на моє волосся. Воно в мене, в принципі, і було в гарному доглянутому стані, але, знаєте, якось останній час трошечки все-таки воно виглядало трошечки сухуватим. І якраз ця лінійка, вона допомогла мені трошечки його знову привести до ладу. І це я на його, ну, волосю особливо нічого не робила, просто висушила феном. Ну, я завжди сушу, без ніяких там премудростей, як зазвичай висушила, і все. І ось так воно виглядає. Воно у мене таке більш-менш слухняне, пряме, можна сказати, сильно не, як вам сказати, ну, немає дуже багато торчащих маленьких волосків, хоча все одно вони є, але не так багато, як зазвичай, якщо користуюся чимось не дуже підходящими засобами. Тому і взагалі я побачила, що волосся стало більш доглянутим, більш таким наживленим, і посічені кінчики стало їх менше, тому що, хоча я не так давно стригла кінчики, але не знаю, чи так постригли, чи <laughs> нічого не розумію, але дуже швидко вони в мене знову почали сіктися, хоча, ну, мега такий багатоетапний догляд за волоссям. І ось так, не знаю, в чому проблема, тому я відразу вирішила, ну, не бігти знову підстригати. Я думаю, поки що спробую якимись такими засобами, і все-таки їх стало менше, цих посічених кінчиків, тому насправді я бачу ефект від цього засобу, ну, взагалі від всієї лінійки, тому, в принципі, діючий засіб, але все-таки ціна, ну, така, знаєте, кусається. Це бренд представлений на мейкапі, тому можете там ввести ось цей бренд Biolage і вам виб'є <clears throat> цю лінійку. Далі в нас іде вже шампунь звичайний, ось такий у нас невеличкий об'єм, 250 мл, але насправді я навіть люблю такі об'єми, вони не набридають. Хоча, якщо це якийсь улюблений шампунь, який ти обожнюєш, то я готова і побільші розміри собі взяти.
Знаєте, такі трошечки неоднозначні відгуки. З однієї сторони, цей шампунь, він не пересушує волосся, він його живить. Навіть якщо ти там не нанесеш якийсь кондиціонер, все одно волосся буде виглядати більш-менш нормально. Він такий, знаєте, дуже такий густий, і піниться, я б не сказала, що дуже сильно він, тому розхід у мене виходить трохи більший, ніж, наприклад, я користуюсь там шампунями Avon, наприклад, там вони дуже піняться, там небагато потрібно, щоб гарно все спінити, гарно все промити. Тут трошечки більше засобу потрібно. Але, я ж повторююсь, він дуже такий доглядаючий. Але так як я володарка жирного волосся, я люблю, щоб, знаєте, шампунь прям дуже-дуже очищав, щоб я відчувала на шкірі голови таке прям свіжість, таке мега якесь очищення, щоб мені чистоти вистачало хоча б днів на 3, то цей засіб не про це, тому що я не відчуваю такого прям мега очищення. Так, очищення є все, але вже на наступний день уже мені відчувається, наче таке вже волосся трошечки почало жирнитися. І в ідеалі вже на наступний день би його помити, але я так своє волосся не балую, тому що тільки привчу його так, тоді і буду мити кожного дня. Тому я просто на наступний день вже там дивлюся, якісь, можливо, такі зачіски там зробити, щоб не дуже було видно. І вже тоді мию на третій день. Тому, як вихід, то можна просто взяти ще якийсь один шампунь глибоко очищаючий, промити спочатку ним і потім ще ось оцім, як більш доглядаючим. І я думаю, що ефект буде взагалі суперський. Тому людям, в кого сухе волосся, нормальне, то я вам однозначно можу рекомендувати. А для тих, у кого, як в мене, жирне волосся, то вже думайте самі, потрібно вам такий, ну, шампунь з таким ефектом чи ні. Третій етап – це у нас кондиціонер для волосся.
Об'єм 200 мл, більш-менш стандартний для кондиціонерів бальзамів. Я вже дуже багато в своєму житті перепробувала ось цих всіх кондиціонерів, тому в мене прям, ну, <laughs> можна сказати, що можу я порівнювати, можу я сказати, наскільки поганий чи непоганий засіб. Але, знаєте, от саме в цій категорії всі якось засоби, вони більш-менш однаково працюють. Так, були там парочку таких, що от реально, ну, дуже погані були, вони нічого не робили з волоссям, але найбільше вони більш-менш всі йдуть на одному рівні, тому що що потрібно від кондиціонеру, щоб він допоміг розплутати волосся, щоб він допоміг зробити волосся більш таким розсипчатим, більш таким сяючим. Ось це. І, в принципі, цей засіб це робить, але дуже багато в мене було кондиціонерів, які працювали так само або навіть трошечки краще, але коштували, ну, набагато дешевше. Тому саме кондиціонер, якщо чесно, я б не купувала б за таку ціну, яку він коштує. Він, ну, от моя думка, що він не вартий цих грошей. Тому, так, він гарний, він непоганий, але, повторююсь, що є набагато дешевші альтернативи. Тому вже думайте, якщо ви хочете просто взяти всією серію, щоб це була одна серія, тоді так. А якщо вам це не принципіально, ви можете просто з різних брендів, різні категорії догляду брати, то все-таки візьміть щось інше, щось бюджетніше. Останній четвертий етап в цій лінійці — це йде ось такий доглядаючий крем для розгладження волосся. Я не так давно відкрила для себе цю категорію, як креми для волосся. В мене ось я нещодавно також тестувала новинку в Avon. Там також вийшов крем для волосся в серії. Я вже забула, як називається серія, із таким з красненькою полосочкою. То мені якраз було дуже цікаво порівняти Avon крем і ось цей, тому що, ну, різниця в ціні там така <laughs> нормальна.
І що я хочу сказати, вони більш-менш працюють однаково. Тому, <clears throat> ну, не знаю, ну, можливо, все-таки, якщо вже ж так придиратися, то, ну, можливо, все-таки цей трошечки краще. Але не скажу, що це прям катастрофічна якась різниця. Ну, можливо, там якось трошечки. Що взагалі він робить? Ви його наносите на вже вимите волосся, ви вже його трошечки просушили рушником, і на вологе волосся наносите ось цей крем, розподіляєте по довжині. І починаєте там висушувати, вкладати своє волосся, і цей крем допомагає зробити волосся більш таким гладеньким, більш слухняним. Також він працює як термозахист. Ну, прямо <laughs> дуже багато функцій. Хоча спочатку, як тільки я розподіляю, здається, що цей засіб, що він жирнить волосся, що волосся якесь стало таке <laughs> незрозуміле. Але коли вже ви повністю висушуєте, вкладаєте, то волосся виглядає так, як потрібно, таким м'якеньким, гладеньким, розсипчатим, таким прям, ну, таким прям живим. Тому я прям от реально відкрила для себе ці крема, обожнюю, що цей, що ейвонський. Тому, в принципі, можу вам радити його. Якщо любите все-таки більш такий люксовий, більш дорогий сегмент догляду, то придивіться. Якщо трошечки бюджет не дозволяє вам от такі засоби купувати, то спробуйте такий крем в Avon. Оця ще не була <clears throat> новинка не так давно. Тому раджу. Отже, ось така лінієчка, ось я її протестувала, і я залишилась, можна сказати, задоволена. Тому, кому цікаво, спробуйте, заходьте на мейкап, вводите бренд Biolage, і там побачите цю лінійку, можете вибрати. Там є в них ще інші лінійки, не лише оця Bond Therapy, там ще інші є, тому придивіться, кому цікаво. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація, вам було цікаво мене послухати, провести зі мною час. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро. Я ще хочу до кінця місяця зняти макіяж новинками за 2 місяці, за травень-червень, так як в травні не знімала. Тому все, що там назбиралося, зробити макіяж. І ще, якщо вийде, звичайно, то зняти відео З оглядом повністю на бренд Elen Pro. В мене вже назбиралась повністю вся косметика, щоб повністю зробити макіяж, тому буду робити макіяж цим брендом і заодно там розповідати свої враження, показувати свотчики. Тому, кому цікаво таке відео, також чекайте. Сподіваюся, що до кінця місяця воно буде. Ще раз всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви мене дивитесь, підтримуєте, це дуже важливо для мене. Ну, а ми побачимось вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!